Зарплата шість тисяч, бо він був п'яний. Руслан, правда? А Руслан каже, да, хотя это неправда, он писал рапорт на вопрос, где его зарплата.
Ну вони ж його полдня держать, угрожають йому там.
Я им сказала, говорю, Руслан, мы что, тебя бьем? Я говорю, конечно, под дулом автомата он скажет нет. Говорю, я что, не знаю, что вы ему там делаете?
Щоб не ви, не він не общався со мною, кажуть, да?
Да, Руслан мне написал, общайся с Оскаром ты, он мне запрещает. Я ему начала писать сообщение, а он мне перезвонил.
Ну це кам- комбриг чи комбат, хто він там?
Он сидит с ним в машине. Он не представился мне.
Так вони кажуть, е, що не общайтесь з Оскаром, і то все брехня, і этот.
Да.
А, а який же ж...
Ви знаєте, що у нього зарплата шість, бо він п'яний був. Говорю, вы специально это делаете. Он не пил, я с ним двадцать четыре на семь была. Он рапорт писал на вопрос, где зарплата, вы ему ответ не дали.
А хто їм дав право вам казати, е, запрещать вам з ким-то общатися? Це що е, за підарня ФСБшна там засіла?
А я... Мы, он сказал, что мы мусорские гниды, він, говорю, слушайте, это мое дело и мое право с кем общаться. Говорю, я как общалась, так и буду, говорю, общаться.
Ти, падло, скажи, полдня мужа мого в машині держиш. Хто ти, блядь, після цього? ФСБшник ти, скажи, їбучий. Ви що там, блядь, мр- мразі, скажи, вообще рамзи попутали? Мій чоловік два года, блядь, воює за цю страну, щоб ти, сука, в машині його полдня держав. Потому що він, видите ли, спросив, де моя зарплата?
Его отправляют это кошмар. Он написал, меня на мясо отправляют в шестидесятку.
Давай быстро відео звернення і до президента, до всіх, і називай імена. Сейчас будемо піднімати, і я буду запити писати, на м'ясо він їх, блядь, відправлять. Ми їх сейчас, сука, самі, блядь, поперевішу там нахуй. Підари, блядь, в погонах, сука, ебучі.
А что?
Держа, блядь, пол, полдня людину держа в машині.
А как мне это делать видео, что я Карпушка Арина Олеговна дружина?
Да, офіційно звертаюсь до президента. Отакий-то, такий-то мені дзвоне і розказує, що мені треба робити, що мені з ким мені треба общатися, з ким ні. Мого чоловіка півдня держать в машині з темними е, е, вікнами, затемненими, погрожують йому. Алкаш, алкаш, виганіть, значить. Или посадіть. Два года не алкаш був, тепер алкаш, потому що спросив, що зарплата шість тисяч. В то время, як по документам він з передової там від не вилазить.
Я сказала, вы специально это делаете, все, что, говорю, ему ничего не выплачивать, и вы его отправляете на мясо. Покажите мне приказ. Мы ему показывали, Руслан сказал, нет. Нету приказа, куда они его отправляют.
Зараз береш на відео, звертайся до президента. Якщо я не побачу наказ, куди відправляють мого чоловіка, по якому наказу, бойове розпорядження, хто підписав, куди відправляють, я буду піднімати хай, скажи, і я буду піднімати дружину. Мій чоловік мені написав, що мене в отместку моє керівництво відправляє на м'ясо. Ви верховний командуючий в країні, чи хто, скажи? Отак береш і звертаєшся до президента на відео, і мені зараз присилаєш це відео. На м'ясо вони його, блядь, собралися відправляти.
Добре.
Хряки, сука, їбучі, мусора.